На смак як горішок з згущенкою. Не хуже, не лучше. Дальше. Ой, якесь пісочне печенье з збитим білком. Ах. Це тістечко, сподівання були найбільше, звісно, але воно дуже сухе, максимально несмачно, лимонного смаку ноль. Просто якесь старе печення, начебто їм. Мій фаворит персик. М'якенький, з згущенкою. Тема. Вот это і вот это. А яке подобається вам?